Продовжуємо говорити про переговори між Росією та Україною, які поки що відбуваються без участі або Росії, або України, за участі Сполучених Штатів і України, або ж Сполучених Штатів і Російської Федерації. Тож про головних представників цього переговорного процесу далі йтиметься. У нього найкраща харизма. Так президент США Дональд Трамп пояснив, чому саме Стіва Віткоффа відправив на переговори щодо України. Попри мізерні знання спецпосланця з географії, господар Білого дому переконаний, Віткофф уміє укладати угоди. Чи допомогла харизма Віткоффа під час переговорів, розберемося далі.
Президент США Дональд Трамп доручив Стівену Віткоффу курувати напрям війни в Україні. У статусі спецпредставника глави Білого дому він відвідав Москву та увійшов до складу переговорної команди щодо врегулювання війни. Варто зазначити, що Віткофф не кар'єрний дипломат і не експерт з міжнародної безпеки. Він американський девелопер, мільярдер і давній друг Дональда Трампа. Віткофф працював у команді американського лідера ще під час його першої президентської каденції. Після обрання Трампа главою Білого дому було оголошено про намір призначити Віткоффа спеціальним представником з питань Близького Сходу. Згодом він долучився до переговорів щодо припинення вогню та обміну заручниками між Ізраїлем і Хамас. Як писало видання The New York Times, відвертий, прямий і жорсткий стиль переговорів Віткоффа сприяв досягненню домовленостей про припинення вогню, в межах яких планувався обмін 33 заручників Хамас на близько тисячі палестинських ув'язнених. За словами президента США, саме вміння укладати угоди та особиста харизма стали причиною, чому Стіву Віткоффу доручили переговори щодо України, попри те, що він не мав глибоких знань про країни, з якими йому довелося працювати.
У Стіва найкраща харизма. У мене є інші хлопці, чудові перемовники, але перед угодою доводиться починати Третю світову. Ми цього не хотіли. Я казав, усі люблять Стіва, він чудовий майстер угод, але всі його люблять. Стів великий переговірник, і я помітив одну річ. У нього чудова особистість. Він був девелопером у Нью-Йорку. Він знав дуже мало про річки, кордони і все таке в Росії в тих місцях, з якими він працює. Він взагалі нічого про це не знав. Але я зрозумів, я вже 20 років маю справу з усіма в Нью-Йорку і сказав собі, Стів найкраща особа з усіх.
Також Дональд Трамп заявив, що Росія та Україна досить близькі до домовленостей, і це завдяки добрим стосункам Стіва Віткоффа з диктатором Путіним. Раніше Віткофф неодноразово заявляв, що розвинув дружбу з російським терористом і не вважає його поганою людиною. За його словами, господар Кремля замовив портрет Дональда Трампа у провідного російського художника та фактично Подарував його Віткоффу для передачі президенту США. Віткофф розповів, що диктатор Путін поділився історією про те, як молився за Трампа у церкві, коли тому погрожувала безпека, ой, небезпека. Не тому, що він був президентом США, а тому, що був другом. Спецпредставник наголосив, що передав цю історію та картину Трампу, і було очевидно, що це його зворушило. Зокрема, журналісти звернули увагу на помітну різницю у поведінці Віткоффа на зустрічах з українською та російською сторонами. Пишуть, що манера спецпосланця змінювалася залежно від співрозмовника. Під час зустрічі з українською делегацією у Майамі Віткофф виглядав напруженим, непоголеним і неохайним. Він сидів серйозний, уникав зорового контакту та майже не посміхався. А натомість на зустрічі з терористом Путіним він був доглянутим, усміхненим і демонстрував зацікавленість. Віткофф навіть зазначив, що мав прекрасну прогулянку Москвою та назвав її чудовим містом.
Дуже гарна, красива прогулянка. Москва – дивовижне місто.
Видання Bloomberg опублікувало розшифровку розмови спецпосланця США Стіва Віткоффа з радником президента РФ Юрієм Ушаковим щодо підготовки мирного плану США. З матеріалів видно, що Віткофф консультував Ушакова, як викликати прихильну реакцію Дональда Трампа та радив організувати телефонний дзвінок до візиту президента України Володимира Зеленського до Білого дому. За даними видання, розмова відбулася 14 жовтня, наступного дня після підписання угоди між Ізраїлем та угрупованням Хамас. Уже 16-го Трамп і диктатор Путін провели телефонні переговори, а 17-го до Вашингтона прибув Зеленський. І саме тоді, за повідомленнями джерел The Washington Post, Віткофф тиснув на українську делегацію. Зокрема, наполягав на передачі Донецької області під контроль Росії. Він аргументував це тезою Кремля про те, що регіон нібито переважно російськомовний. Джерела видання також зазначили, що українська сторона сподівалася на поставку ракет великої дальності «Томагавк», проте тоді залишилася без конкретних домовленостей.
Спецпосланець Трампа Стів Віткофф тиснув на українську делегацію щодо передачі Донецька під час зустрічі, зазначивши, що цей регіон переважно російськомовний. Аргумент, який часто використовує Кремль і який українські та європейські посадовці розцінюють як такий, що грає на користь вимог РФ. Віткофф був головним перемовником Білого дому з Кремлем напередодні зустрічі в Анкориджі, що, за словами європейських чиновників, стала наслідком, на їхню думку, неправильного трактування вимог РФ та засвідчила неможливість досягти значного процесу.
США на чолі з Дональдом Трампом і спецпредставником Стівом Віткоффом ведуть активні перемовини, намагаючись просунути мирний план. Та поки що усі спроби завершити війну в Україні не мають конкретних результатів. Американський план включає кілька пакетів пропозицій, серед яких гарантії безпеки для України, економічна підтримка та обговорення ролі України в Європі. Водночас деякі положення, зокрема територіальні, викликають критику українських та європейських посадовців, які, побоюючись, що вони частково лояльні до вимог Кремля, російська сторона веде переговори через радників Путіна та спецпредставників США. Проте прориву чи остаточної угоди поки не досягнуто. Європейські союзники наполягають на дотриманні суверенітету України та безпеки її територій, хоча сторони намагаються зберегти комунікацію та підготувати базу для подальших домовленостей. Експерти оцінюють, що до кінця року суттєвого прориву у переговорах досягти мало ймовірно.
Це все нічого нікуди не рухається, тому що Путін як був, так залишається на своїй позиції, те, що ми сьогодні почули. А от і ну, приблизно таке буде. Далі тут питання в тому, що у всій цій ситуації в слабкій позиції виявився знову Трамп. А чому? Тому що він знову зайшов в слабку перемовну позицію, особливо після зустрічі з Путіним. Його критикують всі, плюс внутрішні інтриги всередині самої адміністрації Трампа.
Наступний етап переговорів, за словами президента України Володимира Зеленського, очікується після доопрацювання українських документів. США найближчими днями проведуть консультації з російською стороною. Після цього перемовні команди, на думку глави держави, зустрінуться в Сполучених Штатах Америки, можливо, вже найближчими днями, навіть на вихідних. Далі після цієї зустрічі буде видно і будемо думати про зустріч на рівні лідерів, принаймні з президентом США, додав Зеленський. Тим часом західні ЗМІ пишуть, що Росія перебуває в положенні, яке дозволяє їй вийти з мирних переговорів зі значно розширеними виробничими потужностями та впевненістю у можливості перекроїти кордони силою. Для Європи та України погана мирна угода, що залишає Київ слабким і вразливим, наразі гірша, ніж повна відсутність угоди, зазначають журналісти. Водночас адміністрація Трампа прагне зблизитися з Москвою, наголошуючи, що це знизить ризик більш масштабної війни. Представники Білого дому також бачать потенційні економічні можливості у співпраці з Росією. Підсумовуючи, можна сказати, що спецпредставник США Стів Віткофф продовжує активно залучатися до переговорного процесу. Проте результати його роботи сумнівні. Залишається питання, чи достатньо його харизми та досвіду для досягнення суттєвого прориву у мирному врегулюванні війни, чи це всього-навсього бізнес-проєкт, який Віткофф реалізовує, де гроші важливіші за життя.